Сьогодні у нас Master три. Пригнали після вже другого С Т О. Пригнали з тим, що машина не заводиться. Пробували на минулому С Т О, вже поміняли мозги. Як сказав власник, вона все рівно не заводиться. Маємо зразу ось таку гірлянду на табло. По діагностиці у нас є постійна помилка на Е Б У. Зараз будемо з тим розбиратися. Подивився схему вже, виписав собі таку нотатку, куди що приходить, щоб тут з ноутбуком під капотом не махатися. В принципі, тут головне, що то сірий роз'єм. Ось там у нас стоїть комп'ютер вприску. Ось у нас тут сірий роз'єм. Зняли позаду кришку. Ось тут з кінця товсті оті дроти, то дроти на форсунки, і вони включені, ну, ось отак, в поперек роз'єма. Що ми тут маємо? Один кінець на масу, але умовно на масу. Тут інколи тут люди питають, чому міряють так або не так. Ну, треба десь взяти масу. Отак окремо ніде маси немає. Ось у нас стоїть блок реле. Ось, знаючи схемотехніку, що оті товсті дроти, то контакти, які йдуть на свічки накала, свічки накала, то в принципі низькоомний опір, який е, приєднаний до маси. Тобто ми включилися позаду в резинку, іншим кінцем міряємо. І то буде умовно вимірювання між масою і нашими форсунками. Тобто той опір, який має свічка там в один Ом, можна тим знехтувати. На початок перевіряємо, що у нас є фізичний контакт з масою. Дивимося. Тобто ось у нас умовно то зараз так, щоб воно сконтачило, бо тут по фарбі не хоче. Тут у нас хімію облито, то все. То ось у нас там, ну, десять-дванадцять Ом, немає різниці. У нас форсунки опір мусить мати в кілоомах, просто там сто п'ятдесят кілоом, там двісті кілоом опір ізоляції. Що ми маємо? Ми беремо ось тут одну з форсунок вже. Одна форсунка на масу має п'ять Ом. Причому інший кінець тої форсунки має шістнадцять мегаом. Тепер ще одна форсунка має один кілоом, то мало. Інший кінець тої самої форсунки має сімнадцять мегаом.
Тобто у нас тут так виглядає, що у нас форсунки під заміну. Дивна ситуація, зараз або тут десь щось з дротами переломано, або десь від щось коротить, або просто вмерли форсунки. На минулому сервісі то сто відсотків ніхто то не робив, вони просто міняли мозги, тут щось, тут можна побачити, знімали отут е, ту косу, то не я робив. Вона була вже знята, помотано, то вже не рідна ізоляція, так само щось тут міряли і дивилися. Роз'єм то ніхто не розбирав, ніхто не міряв, ніхто то не намагався перевірити. Тож зараз знімаємо ту кришку, добираємося до форсунок та будемо міряти. Зняли верхню кришку, стоїть там вода. Води було тут, в принципі, багато. Тут можна побачити, вона тут висихала. Та щось таке, не хочу ловити фокус. Вона тут стояла, але там зараз стоїть далі в каналах. Тобто в каналах, в форсунках стоїть вода. Тобто, скоріше за все, що тут машину просто добре помили, бо, бо, бо воно так виглядає досить чисто. Зараз спробуємо поміряти зараз форсунки, продуємо то повітря і поміряємо ще раз. Поміряли форсунки. Перша, друга мають низький опір. Перша там щось біля кілоома відносно маси, друга має взагалі там, ну, щось два чи три оми. Тобто дві форсунки, перша, друга в будь-якому випадку під заміну. Зараз видуємо ту вологу, хай стоїть, бо треба буде то знімати в будь-якому випадку. Та зараз обрадуємо клієнта. Власник привіз нові форсунки, запаковані з кодами. Тож зараз монтуємо, пропишемо коди та подивимося, чи заведеться наша машинка. Замонтували форсунки. Помилки у нас зразу перейшли в стан тимчасових, тож зараз потримо ті помилки та будемо пробувати заводити. Зробили програмування форсунок, помилок ніяких немає. Тож машинку віддаємо, рухаємося до наступного мастера. Сьогодні тут така занімательна механіка. В принципі, нічого не знімав. Тут можна зняти, наскільки інколи важливий розмір воріт. Ось заїхав мастер третій. І так, якщо взяти по розмірах, то ледь-ледь пройшов. Чого взагалі заїхав? Машина заїхала з тим, що взагалі помилка по AdBlue. І Помилка говорила про те, що великий розхід AdBlue. Почався, почав дивитися, взагалі предісторія така, що в машини вклалася одна форсунка, машина доїхала, зремонтувала форсунку, був, був затканий D P F, його на попередньому сервісі зняли, наче помили, і машина поїхала. І кожні дві тисячі кілометрів у неї включається обратний відлік по AdBlue. Так само тут не працював задній хід, ну то взагалі то такі дрібниці. Подивився, що нейтраль бачить, задній хід не бачить, то тут просто поміняли датчик, то таке. Почали робити регенерацію. Регенерація взагалі не проходить. Ну ото так смердить, ото назовні як забитий. Але при тому температура, якщо подивитися, нижня то температура сажового фільтра, воно взагалі не горить. Тут мусить бути шістсот градусів, а воно тут взагалі не горить. От на турбіні триста шістдесят тут навіть тої температури нема. Тому там якісь питання є по сажовому фільтру. Або він там лопнутий, або, ну не знаю, або він настільки затканий, або воно не працює. Проходить. Машина просто димить, горіння немає. Тож з клієнтом умовили зняти сажевий фільтр. Сажевий фільтр он шукає новий. Будемо його міняти, бо той сажевий фільтр взагалі не працює. Його або так помили, він лопнув і не горить, або настільки затканий, ну, бо нема взагалі горіння. Так наче, якщо заглянути, то він з обох боків вже має купу сажі, а так не повинно бути. Він з тої сторони такий самий, вірніше, то вже вихід сажового фільтра, і тут можна побачити, що там купа сажі. Так само по AdBlue. Клієнт каже, що тут все добре, йому тут дивилися. От витягнули форсунку. Можна подивитися стан форсунки, як вона тут буде працювати. Заткана просто капець. І так само, де повинно то розпилювати вихід тої форсунки, можна подивитися, які нарости. То будемо ще все чистити. З тої сторони так само, яке воно все гарне. Тож поки що то не, не чіпаю, клієнт приїде, подивиться. Так само по машині є питання по ЄГРу, з нього там тече, є питання по турбінах, бо там розкидаю сажу, або то було перед тим, коли був затканий дуже сильно, або там нещільність по, зі стор-, з гарячої сторони можна подивитися, як розкидаю сажу. Тож зараз чекаємо взагалі на сажовий фільтр. Така ось занімательна механіка, не люблю я то, ну бо, ну бо то робота механіків, а не електриків.
То робити. Тож, але машина вже як заїхала, щоб нікуди її не ганяти, то чекаємо на сажовий фільтр. Будемо ставити та міняти. Поки то чекали, ще поміняли клієнту тут радіатор охолодження. Лежить старий, так само нічого тут не знімав, нічого такого, проста механіка. Але треба повністю зняти морду, від'єднати підсилювач бампера. Ну то така купа роботи того всього. Ну, чекаємо на сажовий фільтр. Приїхав інший сажовік. Легке БУ. <laughs> Не знаю, скільки він пройшов. Але, в принципі, виглядає добре. Всередині там, зараз так спробую то показати. Всередині виглядає наче добре, не затканий, бо той, що оригінал, не знаю, тут воно поржавіло через, що там її омили, або просто десь лежав. Але всередині чистий з тої сторони. І, в принципі, в принципі, він чистий і з тої сторони, і зі сторони мотора. Е, зараз спробую то навести там. Навести, не можу навести. Ну, коротше, він є, от, є чиста структура, у нього чиста. Приїхав з датчиками, приїхав з трубками, то спробуємо так поставити та запустити регенерацію, бо на тому рідному не хотіла взагалі горіти, тільки диміла. Замили форсунку AdBlue-шну, сажовий фільтр вже змонтували. Зараз підключимо форсунку, спробуємо тест механізмів, подивимось, як вона прискає. Не пам'ятаю, AdBlue дає його тест чи ні, ну зараз спробуємо. Ось така форсунка AdBlue, то форсунка по Бошу. Можна подивитися. Ось такий у неї номер, можливо, комусь треба буде міняти. Тож така ось форсуночка. Ото номер, мабуть, по Рено, да, номер реношний. Тож ставимо та подивимося, як вона чмихає. Робимо тести AdBlue. Зараз у нас тут качає насос, створює тиск. Після цього він буде включати форсунку. Зараз то подивимось. Ось так то виглядає. Форсунка AdBlue чмихає. Тож зараз пройде тест, щоб нам завершити всі процедури. Ось так воно виконується.
В принципі, наче непогано пшикає, не ліє. Будемо сподіватися, що буде працювати. Ну, ось машинка вже прогрілася, включилась регенерація. На вихлопі взагалі нічого не видно. І по регенерації можна подивитися, що у нас є горіння, бо температура тут під шістсот градусів. Тобто цей сажовік у нас працює. Смердить воно добряче, хоча і зовні не видно, але смердить добре. Тож чекаємо, поки воно пройде свою регенерацію. Ось воно її то включає, то виключає, температуру, температура у нас тут піднімається, то падає. Тож чекаємо, хвилин сорок буде маслати. Вже півгодини маслає, приблизно горіння нормально йде. Тож думаю, що з сажовиком буде все добре. Зараз дочекаємось кінця регенерації, ще поскидаємо всі помилки по AdBlue та відправимо на тестування. Сажовік поставили, горіння по ньому є, помилку по AdBlue потушили. Залишилася у нас остання помилка. Помилка по насосу охолодження турбіни. Зараз подивимось там ту проводку, спробуємо під'єднати, можливо, щось замість моторчика. Спробуємо то подивитися, через що воно не працює. По діагностиці помилка на ту помпу виглядає так. Добралися тут до помпи подивитися, що ми тут бачимо. Як мінімум тут струхла проводка на один із пінів. Наскільки пам'ятаю, то саме живлення тої помпи. Тож зараз спробуємо то зремонтувати. В принципі, тут проблем ніяких, все доступно. Тож зараз витягаємо роз'єм на свободу та поміняємо той пін на новий. Запаяли новий пін. Зараз приготував гільзу термоусадку. Зараз в тому місці, щоб натягнути паяльник. Відкусимо, подивимось, де воно закінчило гнити, бо в тому місці то все далі згнити, бо тут навіть не гнеться дріт, він дебелий такий, воно навіть не гнеться, то десь треба буде відкусити подальше. Тож робимо зараз опресовку на термоусадку з клеєм і будемо то перевіряти. Не знаю, вона тут була ізоляція подряпана, тож, мабуть, якась механічна була тут подія, що воно аж згнило і надовго тут було давно. Ну, коротше, ремонтуємо то.
Прийшлось відкусити майже п'ятнадцять сантиметрів, бо дріт всередині просто струх. Опресували то на гільзу. Зазвичай так роблю, бо, по-перше, не потребує паяльника, по-друге, дріт залишається гнучким в місці з'єднання. Тож зараз осаджуємо термоусадку з клеєм, замотуємо та будемо перевіряти. В принципі, робота типова, можна сказати, ні про що. Дуже часто в роботі використовую горілку. Купив таку ось горілку на Аліекспресі. У китайців, в принципі, мала, зручна. Працює в будь-яких положеннях, що дуже зручно, не пихкає. Можна, якщо треба, зробити просто так, або знову переключити на режим горілки. Як треба поставити десь на підставку, то можна зробити ось так. Така мала, зручна в роботі. Проводку поремонтували, зібрали все назад докупи. Помилку ще нічого не терли, вона сама перейшла в стан тимчасових. Система побачила, що насос підключений. Зараз ще зробимо тест того насоса, щоб то перевірити стовідсотково. Витираємо ті помилки і зараз зробимо той тест. Повторно вона не вилізла. Зараз знайдемо ось наш електричний водяний насос. Якщо, ну я тут то чую, не знаю, то, мабуть, не буде чутно на камері, як він жужить. Так, спробуємо перевірити тут внизу. У нас тут трошки жужжить паливний насос у баку, але думаю, що буде чутно. Ось він включається і виключається. Тож насос працює. Не вдавалось ніяк потушити значок AdBlue на табло. Робив всі зброси, робив ініціалізації, значок на табло світив. Можливо, треба було проїхатися, але тут машина дуже велика, не дуже то зручно такою великою машиною їздити, щоб то перевірити. Зробив програмування блоку AdBlue, залив туди дамп від нового блока. Тож зараз машинку відпускаємо в дорогу та будемо за нею наглядати. Тож машину відпускаємо. До нових зустрічей.